Друзі, всім привіт! З вами Батько Грає, і сьогодні я розповім вам свій досвід використання ось цієї чудової консолі, молодшої версії Next Gen, так би мовити, продукції від Microsoft, а саме Xbox Series S. Так, вже пройшли три роки, і вже три рочки я користуюсь Xbox Series S. Мені є про що вам розказати. Тут будуть і сильні сторони, і слабкі, плюси, мінуси, як я почав користуватися, чому саме придбав цю консоль, а не, наприклад, як мені на початку багато хто казав, купи собі PlayStation чотири Pro. Я тоді ще в цьому всьому не розбирався, тому кому цікаво, обов'язково протискайте свої смачні вподобайки, підписуйтесь, там є можливість підписатися на канал, менше за слова, більше за справи. Рушаємо. І так, почнемо з того, що я як переселенець, якщо чесно, набагато річний такий ігровий досвід випав всесвіту. У мене тоді був Xbox триста шістдесят, і я ще не встиг тоді пройти Gears of War третю частину. Першу, другу я тоді вже проходив. І, звісно, для мене, якщо чесно, як для гравця не самого такого потужного, Xbox зі своїми ексклюзивами по типу на кшталт Fable, в той час ще Gears of War, ну якось більше була в цю сторону перевага, ніж Людина-павук, наприклад, від PlayStation. І, якщо чесно, я тоді ще почув, що є Game Pass, в Game Pass ціла купа ігор, це, до речі, насправді непогана така підписочка, як на мене. І зараз теж бувають гарні роздачі, виходять.
Та ти що?
Так ось я вирішив придбати саме Xbox Series S. І, звісно, не тільки справа була в іграх, котрі я вже знав і хотів пройти четверту частину, і вже на той момент, в двадцятому році, коли я купляв Xbox Series S, і п'ята вже давно була частина. Мене, як і більшість, приваблювала піар-акція від Microsoft, де вони казали, що молодша консоль нічим не гірше за Xbox Series X, і ви за триста п'ятдесят бачинських отримаєте таку саму консоль, таку саму потужність.
Що?
І так, якщо порівняти ціни на дві тисячі двадцятий рік, коли, наприклад, PlayStation чотири та ж Slim коштувала і дванадцять, і тринадцять тисяч гривень, а Xbox Series S нам вже пропонувала шістдесят еф пі ес, більш просунутий потужний жорсткий диск, котрий працював швидше, також технологія Quick Resume. Коли ти заходиш в гру, після того, як там тиждень-два не пограв, а вона починається з того самого місця.
А тепер наглядно можете побачити, як працює технологія Quick Resume. Натискаємо на гру і одразу запускається. Як бачите, гра вже йде, звісно, лише в тридцять F P S, але сама технологія мені дуже подобається. Тобто ви можете не грати, я ж кажу, хоч цілий місяць, потім запускаєте Xbox і все, продовжуєте з того самого місця, де і зупинилися. Тобто не треба зберігатись, не треба там щось шукати. Все працює у цьому випадку, у цьому сенсі ідеально. На жаль, PlayStation чотири всіх цих технологій надати не могла. Мені здається, головна проблема в тому, що ось цей бум з чіпами, він дуже швидко закінчився. І Microsoft, вони вважали, що давайте зробимо таку відносно несильну консоль, тобто в нас є X більш потужна і в нас є S. І, можливо, з часом ми цю проблему якось виправимо, можливо, якимись патчами, ще щось. І вони вважали, що цієї потужності вистачить. Але, на жаль, на поточний час ми бачимо, що S це вже як кісточка в горлі Microsoft, тому що нові ігри виходять не в такій роздільній здатності, як обіцяли на початку, і ми не бачимо навіть в сучасних проєктах в шістдесят F P S.
І нема, і не буде.
І залітаю я таки всю цю ігрову двіжуху в шістдесят F P S, проходжу Gears of War, першу, другу, третю, четверту, п'яту частину. Від четвертої я взагалі кайфанув. Ідеальна частина, як на мене, де збалансована і ігроладна складова, і постріляти можна, і сюжетку подивитися, і так само маємо шістдесят F P S.
Скільки?
Після цього ми бачили, як вийшли такі легендарні проєкти, як, наприклад, Resident Evil вісім. І Capcom у цьому сенсі просто молодці, вони випускають гру, котра майже не відрізняється не на молодшій консолі, не на старшій. Тобто ми бачимо таку саму графіку, ми бачимо таку саму майже роздільну здатність, але на X все ж таки просто трішки кращі текстури, можливість пограти в чотири ка, але якщо пограти в Full H D шістдесят F P S, що там, що там, гра виглядає суперово. І це був потужний старт, це був потужний такий, знаєте, марафон, де есочка себе на початку показувала ідеально.
Щасливий я як птах, щасливий я як птах, сьогодні мій найкращий день.
Що ми потім бачимо? Ми потім бачимо, як виходить Forza Horizon п'ять, котра так само йде і в тридцять F P S збалансований режим, і так само шістдесят F P S, якщо це performance mode. І все це виглядало смачно, цікаво на фоні той же PlayStation. Конкурентна здатність у Microsoft на початку консолі була гарна.
Навіть минулий рік, ви згадайте, і виходить, наприклад, Вартові Галактики, вони залітають в Xbox Game Pass, і там можна в неї смачно пограти і в тридцять, і в шістдесят еф пі ес, кому більше подобається. Тобто всі ці роки есочка трималась максимально потужно і файнесенько. І якщо десь до дві тисячі двадцятого року все йшло відносно непогано, то вже до початку двадцять третього, коли більшість ігор і проєктів почали виходити на Unreal Engine п'ять, ось тоді з есочкою почались проблеми. Давайте спробуємо порахувати. Зоряні війни, нова частина вийшла, тридцять еф пі ес ми маємо. Хочеться пограти, хочеться, але лише тридцять еф пі ес. Виходить друга Alan Wake, і ми маємо лише тридцять еф пі ес.
Сука!
І якщо початок був жвавий, потужний, цікавий і дійсно геймселлером для мене це були Gears of War, то шосту частину я впродовж трьох років так і не дочекався. І що ми з цього маємо? Xbox Series S – це непогана консоль, котра деякі ігри тягне Full ейч ді шістдесят еф пі ес, у котрої є швидкий запуск ігор саме Quick Resume. Ось цієї технології функції мені не вистачає на PlayStation п'ять. Хоча досвід використання PlayStation п'ять в мене ось такий малесенький, але кажу як є. Також мені подобається сам геймпад. Він зручний, він класно лежить в руці. Єдине, що ось цей звук всіх бісить, можете почути. Якщо ваша маленька родина лягає спати, то, скоріш за все, ось цей геймпад всіх буде бісити. Ще сильні сторони для українців Xbox Series S – це можливість заощаджувати свої гроші, свої кровні, а саме купівля ігор через регіон Аргентина. Повірте, ціни вас там приємно здивують. Тобто той же Far Cry шість на розпродажі зайшов там двісті гривень. Це не пушечка, це просто петарда. Або можна купляти через Туреччину підписочку набагато дешевше, ніж є офіційний цінник. Тобто для українців Xbox Series S, якщо порівняти з Nintendo, з плоєчкою, з приводу заощадження, One Love. Просто One Love. Але тут цікаве питання. Розробники додали українську в інтерфейс, але за весь цей час, вже скільки йде війна, вже півтори роки війни, по-перше, довго вони тягнули котика за кіндер-сюрпризи і не додавали українську, а Sony набагато швидше додали, і в них регіон одразу був український, і там ціни в гривнях. То у Microsoft до сих пір ми можемо купляти де завгодно, що завгодно, як завгодно. З плюсів тільки ми побачили українську. Хоча б дякую за це.
Ей, насмішив.
А тепер про головні мінуси цієї консолі. п'ятсот дванадцять гігабайтів, як ось тут написано на борті, ес ес ді швидкий, все таке класно, насправді немає, його не вистачає. Тобто для того, щоб швидко запускався Quick Resume, для того, щоб все це гарно працювало, в нас залишається тільки триста п'ятдесят з гаком гігабайтів чистими.
Скільки?
Тобто встановив я собі Кіберпанк, Відьмак, ще якусь гру, дві-три потужні гри, все, пам'ять закінчилась. Ну, на жаль, ось так, як є. Також з головних мінусів нові сучасні тайтли, нові сучасні проєкти йдуть лише в тридцять еф пі ес. Чи це проблема? Відносно так. Але, якщо чесно, от я запустив на іншому маленькому своєму телевізорі Dead Space першу частину, котрий має назву ремейк, так би умовно кажучи, то в тридцять еф пі ес він непогано виглядає. Якщо у вас не чотири ка телевізор, то в шістдесят еф пі ес ви в деякі ігри не пограєте, але Full ейч ді, ну, відносно тут є. І грати можна. Якщо ви маєте потужний чотири ка телевізор, то грати на Xbox Series S в більш сучасні проекти, котрі зараз виходять, буде не дуже й комфортно, тому що там дійсно буде мильце. І якщо ви пройшли всю бібліотеку ігор в Game Pass, то пограти, звісно, в щось сучасне так само у вас не вийде.
О, курва!
Також з мінусів я можу додати, що цей рік і минулий остаточно показав, що у майків нічого цікавого не виходить. Провальний Redfall, провальний Starfield. І якщо у PlayStation вийшов розривний Людина-Павук два, і не треба мені казати, що гра погана, гра просто ідеальна у всіх сенсах. Якщо ви дійсно полюбляєте відкритий світ, можливість проходити якусь цікаву сюжетку, Людина-Павук два просто пушка. Я не проходив, тільки дивився проходження, але те, що я побачив, це, це просто десять з десяти. Головні три мінуси при купівлі Xbox Series S в двадцять третьому році. По-перше, не всі ігри будуть йти в шістдесят еф пі ес. Треба вже звикати, що лише тридцять і в більшості сучасних проєктів. Друге, п'ятсот дванадцять гігабайтів, із котрих триста з гаком лише доступно, ну вибачте, цього дійсно замало. І третє, у Microsoft провальна ось ця вся піар-акція у сенсі виходу ігор і нормальних геймселер проєктів в них, на мою думку, немає. Ну от цього немає. Тобто я не побачив нічого з нового, щоб я сказав, ось ця гра дійсно каже, купляйте Xbox Series S і ви будете класно грати з нормальною роздільною здатністю в шістдесят еф пі ес. На жаль, кінець року, кінець двадцять третього року показав, що у майків такої тактики нема. Лише Game Pass, лише якась там десь халявка, підписочка, наше все.
Окей.
Гаразд.
І ще одне.
В підсумку хочу додати, що Xbox Series S все одно мені дуже подобається як моя перша велика консоль. Мені подобається її маленький футуристичний дизайн, вона маленька, невеличкого розміру, якщо порівняти з плоєчкою тою ж п'ятою. Мені подобається, що вона все одно намагається якось закохувати в себе, в неї є якийсь такий шарм, але, на жаль, неможливість деяких студій оптимізувати свої ігри в шістдесят еф пі ес і всі ці приколи з іграми S не підійде. Краще брати або X, або PlayStation п'ять. Але це лише на мою думку. Тому, шановні, пишіть свою думку в коментарі, я обов'язково почитаю, мені буде, звісно, цікаво почитати, що ви думаєте на цей рахунок. До речі, Mortal Kombat один виходив непогано. Тобто деякі проєкти виходять офігезно на Xbox Series S. Тобто закапувати її ще рано, але мені здається, треба, щоб Microsoft ставили якісь більш е, жорсткіші умови і надавали так само шістдесят еф пі ес. Бо якщо, на мою думку, немає шістдесят еф пі ес, я вже не кажу за українські хоча б субтитри, але вже це питання друге, немає шістдесят еф пі ес, я вже навіть не хочу роздивлятися цю гру до купівлі. На цьому в мене все. Сподіваюсь, відео для вас було корисним, цікавим і ви не заснули під кінець. Не забувайте донатити на зе ес у. Побачимось в новому відео. До зустрічі, шановні!